2 місяці тому до нас звернувся клієнт з запитом: "Хочу Mercedes V300 з мінімальним пробігом і саме в чорному кольорі". 2 місяці, і цей автомобіль ось тут на майданчику. V-Class – це флагман з бусів, коли ви з сім'єю відпочиваєте, коли ви просто з друзями десь відправляєтесь в подорож, коли у вас є власний водій, це саме той автомобіль, на якому треба їздити. 4MATIC повнопривідний в AMG пакеті на максимальній комплектації. Має фаркоп, який знімний, ховається. Дуже зручно в них зберігати свої речі. Ось тут ще такі ящички, які ставляться для речей, коли ви їздите, щоб по салону нічого не ковзало. Має електрокришку багажника. Покажу, в яких станах приїжджають. Ось автомобілі нові коври, аптечка, повністю всі електродвері. Задні сидіння мають вентиляції сидінь, підігріви сидінь. Має ось такий столик, який розкладається, а також додаткові столики, якщо ви десь в подорожі хочете щось пописати, посидіти, поїсти. Це максимально комфортний автомобіль. Погляньте сюди. Оригінальний пробіг 14 900 кілометрів. І я нагадаю, цей автомобіль за найкращою ціною в Україні. Охолодження стаканчиків, підігрів стаканчиків. Також автівка має холодильник для прохолодних напоїв в дорогу, датчики смугу руху, круїз-контроль адаптивний, який бачить автомобілі попереду, позаду, а також панорамний дах, який відкривається, камери 360, навігацію з підтримкою карти України і всієї Європи. Хто бажає замовити автомобіль, пишіть до нас в Дірект, в наші соціальні мережі, на месенджери. Ми з радістю вам допоможемо. Fresh Auto з вами.